Всім привіт! Давайте знайомитися. Я Сажотрус Ед. Ед це скорочено від Едвард, Едуард, Едісон, Едік. Як хочете, можете казати, як вам запам'ятається. А саме легше запам'ятати це коротке Ед. Так що Сажотрус Ед, і це моє перше відео. Чи одне з перших, чи перше, не знаю. Хочу вам трохи розказати, чого я вирішив зайнятися тою справою. Вирішив я зайнятися тою справою, того що я займаюся там ягодами, малиною, полуницею. Ну і, звичайно, літом є якийсь прибуток, а зимою прибутку нема. І от одного разу до мене потрапив чудовий такий набір роторний для професійного чищення димоходів. Я попробував, я ще подивився кілька відео, як цим займатися. І мене це так затягнуло, мені захотілося ще більше все дивитися. Я почав, ну це я розказую, що я не вчора почав, а давніше вже давно. Почав дивитися ці відосики, от, набувати так, такий е, теоретичний досвід. Дивився їх, дивився, дивився, додивився до того, що поняв, що мені дуже то цікаво. І я почав практикуватися, перейшов від теорії до практики. Я, е, наприклад, там, там почистив один вид димохода, там почистив. От. І я поняв, що я хочу заробляти цим гроші. Почав далі набивати руку, практикуватися. От. І в кінці кінців я вирішив завести оцей YouTube канал для того, щоб якось ідентифікувати себе, щоб дійсно е, заробляти цим гроші. Насправді в мене є така більша мета, ніж просто заробляти гроші. В мене є певна фінансова ціль, якої я хочу досягнути, і потім взяти оцю ціль і перемістити в інше русло, щоб вже навіть коли мені не захочеться, чи я не зможу от, заробляти гроші, щоб гроші зароблялися самі. Ця ціль вже була б давним-давно досягнута, якби не події, які трапилися в нашій країні. Я пішов таким обхідним шляхом, почали займатися тою полуницею, малиною. От, і тепер ті гроші витягнути з неї дуже то все важко, тому що там було куплено і хата, і город, і все на світі. І воно просто зимою простоює, прибутку не приносить, а їсти, їсти треба. Рот каже, давай гам-гам. От, і я вже сказав, як я дійшов до такої ідеї, щоб займатися, трусити вам сажу. Так що сподіваюся, що я розвинуся в цій справі. Для чого я завожу цей YouTube канал ще? Для того, щоб популяризувати чищення димоходів, камінів, печей і всіх тих приладів популяризувати в Україні і за межами України, для того, щоб люди наймали спеціалістів, які будуть це робити, для того, щоб люди робили це не так, там десь колись, коли вже якась проблема, там пожежники сказали, чи газовики сказали, чи ще там щось побачили, що комен іскрить, там, <laughs> чи ще щось таке. От. А щоб люди мали таку культуру, там регулярно, регулярно, регулярно знали, в залежності від того, який вид палива вони використовують, який прилад вони використовують, в якому кліматі вони живуть, щоб вони знали, як часто їм треба звертатися до спеціаліста, до сажотруса, до трубочиста, для того, щоб почистити це все. Хочу популяризувати цю культуру чищення димоходів. І ще чого? Того, що якщо я буду мати YouTube канал, це буде мене дисциплінувати, викладати нові ролики, розвиватися, знати, що розказувати, показувати, буде мене, так би мовити, тримати, підганяти, дисциплінувати. Це є корисно. Ну і плюс це реклама для мого маленького бізнесу. От, тому що коли ви бачите мій фейс, то ви якби або довіряєте мені, або не довіряєте і робите правильні висновки. Тому підписуйтеся на канал для того, щоб стежити за мною. Якщо давати, можливо, якісь поради, запитання, я буду відповідати. Я не кажу, що підписуйтесь, тому що я найкращий. Найкращі в Україні вже давно сформовані, це вже брендові люди, і вони коштують відповідних грошей. Так що з вами Сажотрус Ед. Тепер я знаю, яке обладнання мені потрібне. Я ще дозамовив собі певне обладнання, і воно мені приходить десь сьогодні ввечері чи завтра. Я не знаю, коли ви це відео будете дивитися, коли воно вийде, але так розказую, як воно є. Сьогодні приїжджає мені там ще комплектуючі до роторного набору, там я дозамовив, плюс там для чищення камінів, ой, кажу камінів, котла, котлів. От, і плюс пилосос мені їде, пилосос, спеціальний пилосос. До речі, по пилососу, де я його купляв, можу сказати, що я подзвонив, хотів замовити один пилосос, а вони мені кажуть, е, стоп, той лучше не замовляй, замовляй інший. Він там на пару гривень дорожчий, але він по якості значно кращий. Тому можу цей магазин рекомендувати, що так якось от віднеслися до мене, сказали, що там, наприклад, оця модель, вона і гріється, і якась вона е, ну, невдала получилася, там десь з неї там щось там пропускає туди-сюди, в общем. От, порадили іншу модель, я її замовив, покажу, бо як воно в роботі працює. От цей пилосос, хочеться, щоб все чистенько було, тому що я чистив поки що без пилососа. Ну, так воно, звісно, можна і без пилососа, але коли є пилосос, то воно краще. От.
Так що буду все показувати, розказувати, які в мене були виклики, там, може, якісь кумедні ситуації, різні пригоди сажотруса на каналі цьому САЖОТРУС ЕД ви можете спостерігати. Так що не забудьте підписатися, поділитися ним. От. І можете, Центральна Україна, сміливо звертатися, особливо якщо ви скомпаніюєтесь і в вашому населеному пункті є для мене два-три об'єкти, я з радістю до вас їду, працюю, знайомимося і підтримуємо зв'язок, і поширюємо разом оцю культуру чищення димоходів. Я показую на каналі, якщо ви дозволяєте, там, якщо ви не дозволяєте, то тільки там, де нічого не зрозуміло, нічого не ясно. Ну, маю на увазі, не зрозуміло, де це і хто це. Просто от, е, певні моменти моєї роботи зблизька буду показувати і потім розказувати, коментувати. Або ні, не завжди. Ну, в общем, як буде получатися. Плани є великі, цікаві. Так що, думаю, може комусь буде цікаво. Плюс пішов на секонд, ще собі одягу накупив, <laughs> там якось. Коротше, цей... Ой, не знаю, хочеться потім якось по-інакшому. Ну, потім воно буде видно, бо так воно, як я чистив, то десь там раз, ну, то в тому, то в тому, то в тому. А хочеться мати такий спеціальний одяг, який буде суто для цього, тому що це, як сказати, це... От зараз я вам скажу свій девіз. Сажотрус Ед. Брудний одяг, чиста совість. <laughs> Тобто одяг завжди брудний, але головне, щоб чиста совість була. Ну і ще класно, що хоч я вибрав таку саму чорну роботу, от, саму чорну, найчорнішу роботу, яка тільки може бути, в буквальному сенсі цього слова, чорна робота. Ще один слоган. Сажотрус Ед. Чорна робота, білі гроші. Так що підписуйтеся, будемо на зв'язку.